Риболовля, риболовля і ще раз риболовля. І не на дрібних піскарів, а на великих чиновників. Юрій Луценко триматиме на Львівщині нового прокурора, поки той не виловить усіх корупціонерів. І є перша справа – розслідування трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Натяки більш ніж прозорі. Але вголос генпрокурор запевняє, мер Садовий поки може спати спокійно.
Прізвища риби нема. Коли ми ходимо на рибалку, ми рибу не знаємо по імені, ми просто закидаємо гачок. І мріємо про велику рибу. Я щойно сказав абсолютно чітко, я не приїхав з завданням знайти кримінальну справу на Садового.
Юрій Квятковський – прокурор без львівського минулого, тому вибір Луценка пав саме на нього. На Галичині він не має ані майна, ані друзів. Зрештою, родичів також. Про себе новий очільник розповідає відверто, а от про кадрові зміни поки що мовчить.
Сума кредиту залишилась близько сімдесяти тисяч гривень, закінчується погашення в сімнадцятому році. Е, маю Kia Sorento, в Києві квартира, вона знаходиться в районі е, Академгородка, це окраїна метро, хто знає. Двохкімнатна квартира. Квартиру буду знімати. Якщо буде цікаво, ну, покажу умови і покажу договор.
Насправді ж представлення нового прокурора було більше подібним на бенефіс керівника Генпрокуратури. Юрій Луценко говорив розлого, особливо про плани з боротьби з українською корупцією.
Я планую, що в нас буде гаряче літо. Принаймні зроблю все для того, щоб велика риба і відповідала. Але є один нюанс. Імпотентність системи призводить до людських е, втрат. Цього більше не буде. Якщо цього ми не доб'ємося, ми будемо міняти керівників. І не тільки прокуратури, всіх інших силових структур.
І брифінг, і саме представлення відбувалися під млявий пікет двадцяти людей. Щоправда, мету протесту мітингувальники пояснити так і не змогли.